Бачили, що глава Чечні Рамзан Кадиров також вліз в цей конфлікт і пообіцяв е, свою допомогу, що начебто кадирівці можуть прийти в Бахмут, зайняти позиції вагнерівців. Чому Кадиров, власне, включається сюди і пропонує свою допомогу? І справді, на вашу думку, можуть прибути туди Бахмута його бойовики?
Е, ну, пам'ятаю, що Кадиров дуже потужно втратив авторитет у Путіна е, в зв'язку з тим, що багато наобіцяв, як і Пригожин, от, але фактично нічого не зробив. Пригожин хоч десь рухався і деякі мав тактичні успіхи, а Кадиров нігде. Виконував, так сказати, функції м'ясника, виконував функції поліцейські відносно самих же росіян і заградзагонів. От якраз ця функція його, вона не принесла конкретного результату. Хоча він обіцяв Путіну захопити Київ, захопити всі населені пункти, провести повну, так сказати, русифікацію цих територій. Тобто нічого, одні слова, тіктоки, і е, зрозуміло, в оточенні Путіна, сам Путін зрозумів. Тому вони його засунули в тінь, викликали, провели з ним профілактичну роботу навіть сам Путін безпосередньо, і він там закрився у своєму е, тейпі. То, але в даний момент йому е, на фоні поразок зрозуміло, що е, виникла ідея десь може попіаритися. І він, маючи відносини із Пригожиним, заявив про те, що він має і підтримати, і замінити. Ну, а це більше було гра не на Пригожина, тому що він практично диктував Пригожину, що я заміню, ти не смій відходити, от ми будемо стояти до кінця і захопимо Бахмут за там години навіть. Це була посил Путіну, який не був оцінений, тому що в даній ситуації е, самого Кадирова там немає, підрозділи там ще є, які були, вони є, але вони неефективні, а нових полків, як він сказав, які прибудуть туди і захоплять Бахмут, нема. Фактично, е, така е, також е, піар-гра, яка ведеться. Він може ще направити якісь туди підрозділи теж для виконання функцій заградзагонів, по тому ж, так сказати, Пригожин, який ще не втіче, або е, Збройним силам Російської Федерації, виконувати таку е, брудну роботу, навіть своїх нищити, або десь загроза їм буде при відступі. От. Тому я думаю, що Путін ще буде витримувати ситуацію, але в якихось складних темах, коли дійсно буде вже е, реальна перспектива їх програшу, може задіяти і останні резерви самого е, якраз Кадирова. Хоча Кадиров, коли вже буде програш, він особливо проявляти ініціативи не буде.
А ось, на вашу думку, чому Кадиров вибрав таку риторику щодо Пригожина, як ви кажете, що фактично йому наказував не смій відходити, там говорив, що ти живеш а, за якимось а, поняттями все життя, і ось така в нього була а, риторика і такі, такі слова до нього.
А, ну, в першу чергу він натякнув те, що Пригожин зек і живе по поняттям, а не по правилам, які повинні бути, ну, як він говорить, державним або там особливо духовним, як він там начебто декларує, а фактично терористичні правила також. Воно не відрізняється. Єдине то, що зека в тюрмі, а то терориста якраз на волі. Тому е, такий формат він прийнятний в розмові для них, вони один одного розуміють, але тут він відчув, що Пригожин губить авторитет Путіна. І вирішив, зрозуміло, піднятися на цьому фоні. Що він більш державник, що він більш ефективний, що він змусить Пригожина залишатися на полі бою, фактично диктуючи умови, і навіть чуть-чуть так йому погрожуючи. І мало того, він безпосередньо приїде допомагати Пригожину або контролювати, а направить якогось представника. Це вже, так сказати, вже ще більше принизив. Тобто він за рахунок втраченого авторитету Пригожина і проблем у нього намагається підняти свій авторитет і показати свою ефективність і відданість Путіну, що він буде діяти дуже жорстко і ефективно в плані проведення тих операцій, які обіцяв сам Пригожин, Збройні сили, а тут може пригодитися сам Кадиров. Тому вже е, та людина, яка падає, ну, зрозуміло, Кадиров вже до нього так і відноситься, знаєте, як до, ну, як до молодшого брата, навіть нижче, як уже такого, знаєте, ну, прислужника, який повинен бути у нього під контролем.